Під час польового виходу курсанти Одеської військової академії відпрацювали широкий спектр фахових умінь та навиків, вдосконалювали вишкіл із вогневої, інженерної, спеціальної підготовки, тактики та розвідки. Порівняно з минулим роком практична складова навчання для розвідників збільшилася приблизно у 1,5 рази.
На інженерній підготовки курсанти старших курсів проводили заняття по мінно-вибуховій справі. По тактичній підготовці курсанти старших курсів відпрацьовували нальоти, відпрацьовували заняття по засадам. От, курсанти другого, третього курсу відпрацюють заняття по маскуванню.
Заняття проходили з урахуванням досвіду АТО, який мають без виключення усі викладачі кафедри. Значна увага приділялася тактиці дій розвідника на полі бою при виході на передній край та в тилу противника. Психологічна стійкість та фізична витривалість при цьому – важлива складова.
Ми відпрацьовували кругову оборону в складі 12 осіб. Кожна особа мала свій сектор обзору для того, щоб відбити напад противника, для того, щоб він не обійшов нас з тилу.
Навчались маскуванню, спостереженню і своєчасному знищенню противника, щоб в майбутньому стати офіцерами військової розвідки спеціального призначення і навчати особовий склад діяти правильно, і сміливо та рішуче, щоб зберегти як можна більше людей.
На танкодромі курсанти вдосконалювали водійську майстерність у пересуванні за маршрутом та подоланні перешкод на бойових броньованих машинах. Також у рамках польового виходу курсанти виконали серію стрибків з парашутом.